Шановні глядачі, ми раді повідомити, що у нас в гостях співачка Olena Usenko. Вітаємо вас.
Вітаємо, я сьогодні не одна.
Боже!
До речі, вітаю зі святом. Це мій друг, його звати Бах.
Він неперевершений.
Вітаємо.
Дуже приємно. В такій компанії дуже класно, маю надію, поспілкуємося. І я гадаю, що або ви, або ваш приятель розповість нам зараз про вашу нову пісню. Розкажіть, що це за пісня, як вона створювалася та який її основний меседж?
Так, у мене зовсім нещодавно відбувся реліз пісні Hopeful Time і кліпу на цю пісню. Взагалі, ця пісня, вона якраз писалась десь рік тому, і вона потім так чекала, чекала свого зіркового часу. Згодом вирішили відзняти кліп. Це дуже чуттєва рок-балада. Вона про той самий момент, коли після завершення якраз стосунків людина залишається одна і обирає один шлях з двох. Або страждати, або рухатись далі, прийняти факт і відчувати щастя. Тому пісня несе такий посил, і знову ж таки я нагадую цією піснею, те, що часи хороші, вони обов'язково прийдуть, просто головне вірити, діяти і любити себе в першу чергу.
Ох. Я чула, що за день до релізу TikTok видалив звук пісні. Що відбулося, як це сталося, як виходили з ситуації?
Ну, виходили ситуації досить. Я, до речі, знайшла шлях, я в TikTok зараз опублікувала відео з прискореним звуком, це називається speed-up, під який дуже, до речі, хто зараз слухає, запрошую до мене в TikTok Olena Usenko. Мені буде дуже приємно, якщо ви знімете відео під мою пісню. TikTok видалив звук, тому що компанія, через яку я випускала, <laughs> дистрибутила цю пісню, посварилася з компанією TikTok. І така ситуація вийшла. Але я вірю, що згодом ці всі проблеми уладяться.
Так, ну а поки будемо всі слухати трохи прискоренішу, чому б ні. Швидкість ніколи не була поганою, тому нехай так і буде. Давайте про кліп. Як відбувалися зйомки, скільки часу зайняли, де знімали і чи задоволені ви кінцевим результатом?
Я можу сказати, що я 100% задоволена кінцевим результатом. Робота була дуже, до речі, така тепла, атмосферна, хоча насправді на майданчику було неймовірно холодно, прям дуже-дуже. Ми знімали, перша локація була у самому Києві, друга за Києвом, і ми спочатку поїхали на першу локацію, де я була під справжнім, типу, як дощем, під водою, я <laughs> намокла, потім мене сушили, і я дуже вірю, що це дійсно було того варте. Тож переходьте на YouTube канал Olena Usenko, дивіться кліп, коментуйте, я всі коментарі читаю, стараюсь усім відповідати. І друга локація, Там я вже знімалася з актором Максимом Новгородським. Це мій друг, я в захваті від нього, як від людини, від його акторської гри. І ми там справді сварилися на знімальному майданчику, я дійсно розбивала бокали. І, до речі, був випадок, коли для бекстейджу треба було знову розбити бокал. Я стукнула, бокал полетів прямо в оператора, <laughs> розбився прямо біля оператора. І дійсно вся команда, ми дуже злякалися, але, слава Богу, обійшлося. <laughs> Я просто не розрахувала силу удару. Але кадр вийшов дуже гарним. <laughs> Тож, дивіться, зйомки пройшли класно.
Обов'язково будемо дивитися і нагадую нашим глядачам, що треба обов'язково переходити на YouTube-сторінки до наших виконавців, ставити вподобайки, писати коментарі, особливо коли на них ще й відповідають, це взагалі вогонь, треба це робити. І ви тим самим не лише підіймете настрій нашим виконавцям, а ще й нашу українську музику в алгоритмах Ютуба. Тому переходьте, не забувайте про це. А мені цікаво у вас запитати, подекуди артисти викладають у своїх кліпах якісь трохи автобіографічні історії, якийсь свій власний досвід туди вкладають. А у вас оці всі розбиті бокали, трошки травмовані оператори. <laughs> Чи це реальні історії, чи це фантазія?
Ну, це більше можна сказати як фантазія. Я така людина, що можу прям відчувати те, що навіть ніколи в моєму житті не траплялося. Якийсь такий в мені є акторський хист. Можу сказати те, що фантазія все-таки дуже гарно в мене грає. <laughs> Вірю, що таких ситуацій в мене не буде насправді. Але це ж все досвід, і завдяки ньому якось ми і живемо.
А чи можна розкривати пасхалку цього відео, що це не просто відео? Чи не можна?
Звісно, звісно, можна. До речі, кліп на Hopeful Time, так, це ж дійсно пасхалка, це продовження кліпу на «Очі зав'яжу», на ще мою одну композицію. До речі, всі мої пісні доступні на музичних платформах усіх, тож переходьте, слухайте, мені буде дуже приємно.
Так, а якщо у вас будуть багато-багато-багато зв'язаних пісень такими кліпами, це вже буде справжній міні-фільм, це буде якась повна історія персонажів, ви зможете взагалі на якісь кінофестивалі потім відправлятися, чом би ні. У вас є плани ще продовжувати історію цю?
Ну, я думала над цим, мене, до речі, запитували, типу, це вже друга частина, а буде третя. Ну, подивимось, подивимось, що життя покаже, яка там пісня в мене з'явиться для цього. От, але зараз вже приблизний план написаний, і зараз ми якраз працюємо над маленьким EP-альбомом.
Ух ти!
Сольним, так. Я прям дуже схвильована цим по-хорошому, тому що зараз якраз робота триває, і я дуже вірю в те, що результат дійсно буде того вартий.
Будемо з нетерпінням чекати і, звичайно, не просто на альбом, а й на прем'єру у нашому ефірі, тому не забувайте про нас, бо ми про вас завжди пам'ятаємо.
Обов'язково.
Я ще от що хотіла записати. У цій новій пісні ви перейшли від такого попа до рока. Ну, поп-рока, більше такого. Чому так сталося? Чому вирішили повернутися до року?
Ну так, це можна якраз охарактеризувати моїм поверненням до рок-стилю. Експерименти – це, звісно, добре, от пісня «Тату» моя – це прям попса-попса. Але це більш просто був би як експеримент подивитися, чи можу я працювати у такому стилі, як я в ньому виглядаю, як сприймає слухач мене у такому стилі. Але все-таки я вирішила, що треба повертатися до чогось рідного, треба вже відходити трошечки від цих експериментів і вже працювати в одному напрямку, в тому, в якому я і спочатку працювала.
Ну, зато ви надаєте своїм глядачам, слухачам розслаблятися. Хто знає, можливо, скоро буде оперна пісня чи ще щось. Тому завжди класно очікувати чогось незвичайного. Тому експерименти – це завжди круто, особливо коли вони виходять класно. Я ще хотіла запитати про ваші враження від Євробачення, бо буквально тиждень все навколо кричало про це Євробачення, що там, як там. А ваші які особисті враження?
Так, євросезон вже розпочався, <laughs> і всі за цим спостерігають. Я, до речі, була присутня, мала честь бути присутньою у залі, де проводився національний відбір. І, звісно, дуже відрізняється енергетично від того, коли я вже потім вдома дивилася це в ефірі на телевізорі. І коли ти у залі сидиш, якраз ці всі спецефекти, номери, навіть просто звук, все сприймається взагалі по-іншому. Я вітаю переможців національного відбору, дуже бажаю Альоні Альоні, Джері Хейл гідно представити нашу країну. Але, звісно, в мене були свої фаворити, я також про це вже говорила неоднозначно. Я вболівала дуже сильно за Меловіна, тому що я в захваті від нього як артиста, від його творчості. І от я б дуже хотіла, щоб він представив Україну. Але дуже віримо в те, що треба підтримувати свою країну в першу чергу, я просто так думаю. І артистки нас хороші представляють, тож я думаю, що ми посядемо хороше місце, дай Бог.
Так, і я гадаю, що наступного Євробачення Меловін також може знов пробуватися. І зрештою, якщо людина чогось дійсно справді бажає, воно має 100% здійснитися. А якщо це бажання не лише однієї людини, а ще й багатьох його фанів, то взагалі питань нема, все буде так, як бажається. Ми в це віримо, тому бажаємо всім успіху, хто буде ще приймати участь. І ніколи не можна опускати руки, коли щось не виходить. Треба пробувати, треба рухатися вперед. Ну, ми українці, зрештою, нам це просто велено Богом.
Притаман.
Так. Скажіть, будь ласка, ще одне питання. Знаю, що була така шкільна ініціатива проти булінгу, що ви брали участь в лекціях. Що це взагалі за ініціатива, як це все відбулося і чи були ви присутні на цих лекціях, чи ви давали лекції, що відбувалося?
Так, це заходи були благодійні від 33-го каналу. Якраз там діти є ведучими, і вони брали інтерв'ю у різних зірок, у різних блогерів відомих. Ми разом давали концерти різні. Також якраз по школам концерти проти дії булінгу, де якраз були і лекції, де розповідалося, як протистояти булінгу. Артисти також розповідали свої історії, я розповідала свою історію. Ну і після цього, так як я артистка, то я співала. Блогери робили там якісь різні інші якісь комунікації з дітьми. Але це дійсно дуже важлива тема, яку підіймають, щоб знизити взагалі відсоток булінгу в Україні. От, то я думаю, що це дуже гарна ініціатива.
А ви стикалися у дитинстві з булінгом?
Ну так, звісно, я думаю, насправді, що майже кожна людина, якщо вона була не напряму дочетна до булінгу, то вона все-таки могла спостерігати або ще щось. До мене воно прям конкретно дійшло. Я коли була в школі, якраз коли почала співати, такі тільки мої були перші якісь кроки, то так я зазнавала булінгу від старшокласників, але це вже такий пройдений етап. Головне розповідати про це своїм батькам, рідним. І навіть якщо там хто зараз чує, якщо, можливо, ви стикаєтесь з булінгом у свою сторону і не хочете розповідати батькам чи друзям, звертайтесь у центри допомоги. Це можна навіть анонімно, але отримати допомогу.
Так, дійсно, питання це дуже важливо, дуже круто, що ви берете участь в такому, і ви, і артисти інші, і блогери, велика вам подяка та шана, це велика справа. І ще в мене є питаннячко щодо, ви говорили, альбом пишете, а можливо нам ще чекати на якусь нову пісню незабаром, коли плануєте щось випускати? Бо попереду цілий рік, це ж можна стільки всього зробити, що в планах найперше?
Ой, я вже, до речі, в Тіктоці опублікувала шматочок нової пісні, яка буде називатися «Я така».
О!
Дату релізу повідомлю трошечки-трошечки пізніше, якраз у Тіктоці, тож переходьте, знімайте свої відео. І також я оголосила розіграш подарунку від мене. Чим більше ваших відео, тим більше шанси у вас на перемогу. Тож переходьте, знімайте, і, можливо, бокс з подаруночками від мене буде саме у тебе. Тож так, от якраз на днях, післязавтра, ми знімаємо кліп. Завтра, так? Завтра. Завтра. Боже, в мене просто вже все переплуталось. Ми завтра знімаємо кліп на цю пісню. І я дуже-дуже вірю, що це буде дуже гарна робота. І я знову повертаюся в такий рок-стиль, тож вірю, що я вас здивую.
Клас. Тоді, ну, взагалі чекаємо, чекаємо, як тільки знімете, як тільки змонтуєте все, чекаємо в нашій студії. Бережіть операторів, будь ласка, вони у нас всі на вагу золота, <laughs> люди, які по той бік камери.
Правда.
Так, ну і, звичайно, сьогодні День кохання, День Святого Валентина, День закоханих. Які плани у вас на сьогодні?
Ой, плани, не знаю. Піду, можливо, прогуляюся Києвом.
З своїм другом?
Приділяти і собі час зі своїм другом Бахом. Ми разом
Ну, компанія класна, компанія ідеальна, виглядаєте супер, чекаю світлин з вашої прогулянки. І наостанок чекаємо, звичайно, ми всі побажань нашим глядачам. І не просто побажання, а трохи з романтикою.
Трошечки з романтикою. Друзі, любіть себе, поважайте себе, поважайте свої кордони. Ви у себе одні, і треба дивитися у дзеркало і розуміти те, що ви єдина людина, яку ви будете бачити прям протягом усього життя. Тож любіть себе, любіть оточуючий світ. Дякую ЗСУ за те, що ми якраз можемо зараз жити, проводити такі якраз етери разом. І бажаю вам любові, справжньої гармонії.
Дуже вам дякуємо, з нетерпінням чекаємо на нові зустрічі і на все добре. Шановні глядачі, я нагадаю, що у нас у гостях була співачка Olena Usenko.